Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти мить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчує.
Фриволі, проснись!
Га? Що?
ГРАБІЖ!
А, точно, це забув. Тож не йдемо.
Добре, давай. Більва, ти йдеш з нами.
Добре, звісно. Тож йдемо. Як ми близько, то.
Добре, Більва, ти будеш нашою того, вже, ну, тобто, приманкою.
Я?
О, ну не приманкою, а хто.
Ну ти просто будеш всю увагу на себе давати, коли ми будемо все, ну, буде ГРАБІЖ. І що мені робити? Ну дивись. Ну, щоб дати нам сигнал, наприклад, що прийшли там поліцейські, то скажи сок. Угу. Як вони йдуть до нас, то ти скажи сок. Угу. Добре, я скажу. Добре, ми пішли.
Ага.
Так. Тут. Тож, ви тут.
Тут є стіна. А, у мене є граната.
І ти думаєш, що це справді поможе?
А вже ж. Це не допомагає, давай іншу.
Є така.
Добре, став. А, вона виліти.
Так. Вона через 5 хвилин секунд відірве.
Та нам все буде добре, тут серйозно. Ну було і поменше ззаду, або стіну цю розірвали.
Ви? Ми зараз вас покінчимо, це наші будуть гроші. Ви так думаєте? Ви точно впевнені? Так. А? Мам?
Це хто?
Мам? Мам? Ти, я думав, що ти померла.
Хто там?
Ти сам подивись. Стой!
Поліція приїхала, давай.
Я бачу.
Давай пошвидкіше, давай перекидай мені.
Так. Давай мені! Так, на. І останнє я беру я. Так, йдемо. Йдемо. Ага.
Давайте.
Будь ласка, поможіть, і я. Що відбувається? Там ті грабіжники, вони грабують. Угу. І де вони? Вони в банку. Угу, зараз прийдемо. Добре, давай вже йдемо. А це вас звідки? Я просто йшов. Добре, дайте мені зайти. Ага, заходьте.
А зараз немає. Де та Фіцо?
Добре, йдемо. Угу. Де ти була? Ми тебе давно вже не бачили. Так, справді, де ти була? Ну, я ховалася, але я була поруч з вами. Я просто ховалася за поліцейських. А як ти жива, ти ж? Ну, коли була лава, то я встигла врятуватися. У мене був хок, і я змогла врятуватися від лави. Ти просто поховалась через поліцейських? Вони могли мене арештувати. У мене іншого шансу не було.
А, ми без тебе були цілих 6 місяців.
Ой, це не сильно так багато.
В принципі, так. Добре. Ми там арештували.
І я йду спати.
Іди вже.